Вітаю, друзі! Мене звати Іра, я із Києва. Вчора я забрала посилки із своїми замовленнями, що робила на Чорну п'ятницю, і готова з вами поділитися тим, що купила. А одну з цих посилок ми навіть розпакуємо з вами разом. Насамперед хочу сказати, що я, як завжди, мала список того, що хочу придбати, який формувався протягом кількох місяців. І фінанси, які також готувалися до цього дня. Цей мій список був чималенький, однак купила я з нього всього декілька речей. Чому так вийшло? Тому що різні були обставини, деяких речей, які я хотіла, не було в наявності в Чорну п'ятницю, на деякі речі була дуже маленька знижка, ну а на деякі я просто пошкодувала грошей і вирішила, що куплю якось іншим разом. Хай там як, а дещо мені все-таки вдалося придбати. Хоча знижки на ці товари були невеликі, максимум, здається, 25%. Ну, як завжди, на те, що я хочу, ніколи немає великих знижок. Менше з тим, давайте я вже буду показувати, що купила. Ну і почну я, мабуть, з найдорожчої своєї покупки, і це робот-пилосос. Такого помічника я собі хотіла давно, адже дуже-дуже не люблю прибирати. Думала я купити бевушний робот-пилосос, довго обирала, однак зрозуміла, що основним недостатком вживаного пилососа є батарея, яка вже дуже погано тримає. А так як ми зараз живемо в доволі великій квартирі, то і акумулятор цього робота-пилососа нам потрібен такий потужний, щоб довго тримав заряд. Ну і на Чорну п'ятницю були доволі непогані знижки на таку техніку, тож я вирішила, що докладемо ще кілька тисяч гривень і купимо, мабуть, вже новий робот-пилосос. Цей пилосос компанії Dreame, наскільки я знаю, це підрозділ компанії Xiaomi, так, це китайський бренд. І обійшовся він нам зі знижкою у 10 тисяч гривень. До цього його ціна була в деяких магазинах 14, в деяких магазинах 12 тисяч гривень, тобто знижка на Чорну п'ятницю склала десь 20-25%. Ну, в принципі, непогано. Ми вже ним користувалися, і це мій перший робот-пилосос, мені порівняти немає з чим, але поки що я ним задоволена. Наступна моя покупка на Чорну п'ятницю – це невелике замовлення в Розетці. Насправді там всього кілька товарів, на які була якась мінімальна знижка, я навіть не пам'ятаю яка. Просто так співпало, що ці товари мені були потрібні, і зробила я це замовлення якраз на Чорну п'ятницю. Тож, це, по-перше, ось такий тонік для обличчя від Marie Fresh Cosmetics, я вже про нього вам розповідала. У мене якраз закінчився мій тонік і треба був новий, тому я його замовила. А потім ще в тому замовленні з Розетки був ось такий боді-міст від бренду Victoria's Secret. Насправді я колись, років 10 тому, дуже фанатіла від цього запаху і купувала не боді-міст, а справжній парфум.
Мабуть, я не знаю, роки 2 чи 3 підряд я ним користувалася, мені дуже подобалося. А зараз я про нього згадала і мені так захотілося знову цей аромат відчути. Замовила я цей бодіміст, відкрила його і зрозуміла, що він мені більше не подобається. Вірніше, не так, він мені подобається, але не так сильно, як тоді 10 років тому. Однак я все ж буду ним користуватися принагідно. Він такий, знаєте, дуже солодкий, навіть трошки приторний запах, але я на зиму такі запахи люблю. Так що буду. Принеси, будь ласка, новий павербанк. Дякую тобі. Ну і останнє з розетки – це ось така паста Spell. Це карамель, сирна карамель з блакитними сирами. Вона мені дуже подобається, особливо в такий різдвяний період. Наступна моя покупка – це невеличке замовлення сайту IHerb. У них на Чорну п'ятницю були знижки 25%. Ви знаєте, цього разу через блокування кордону в Польщі моє замовлення їхало до мене довше, десь близько 10 днів, хоча до цього зазвичай воно приїжджало за 6-7 днів. Однак я рада, що воно взагалі приїхало. Тож, на IHerb цього разу я замовила ось що. По-перше, це трішки продуктів харчування. Ось такі бульйонні кубики Edwards & Sons курячі. Я вже їх колись замовляла і вам вже про них розповідала. Коли я їх почала використовувати, спершу вони мені не дуже сподобалися, чесно признаюся, але потім якось поступово я зрозуміла, що з цими кубиками смак моїх супів, борщів став більш насиченим, мені це сподобалося, і я вирішила повторити цю покупку. Наступне із категорії їжі – це ось такі чіпси. Їх вже тут немає, ми вже їх з'їли швиденько. Це чіпси, говорять, з натуральним складом. Я замовила смак цибуля і зелень, здається. А, сметана і цибуля, так. Бо інших смаків не було в наявності, мені сподобалось. І коштують вони приблизно як така сама велика пачка Pringles. Ще купила ось таку приправу від Simply Organic, мабуть, ви знаєте такий бренд. Це часникова сіль. А до цього я купувала, вже принесла вам показати, копчену паприку такого ж самого бренду. Вона мені сподобалась, ну і вирішила замовити ще часникову сіль. Тут у складі гранульований часник, морська сіль, петрушка і ще щось здається. А взагалі копчена паприка і гранульований часник – це дві мої улюблені спеції, так що буду користуватися. Повторила ще покупку ось таких щоденних прокладок.
Як вони називаються? Натракеа. Натракеа. А вони мені сподобалися своїм котоновим покриттям, дуже приємним, так що вирішила ще замовити. Ну і останнє — це ось такий вітамін Д від бренду California Gold Nutrition. Я вже давно приймаю саме такий вітамін Д, на мене він діє непогано, піднімає мені рівень вітаміну в крові дуже класно. Однак він зроблений з такої неоднозначної спірної риби тилапії, про неї читала я не дуже гарні відгуки, тому вирішила ще доб'ю те, що залишилося в мене, цю маленьку баночку, і потім, мабуть, все ж таки бренд зміню на якийсь більш якісний. Це все, що до мене приїхало з IHerb. Я нагадаю вам, що маю промокод на знижку, він, здається, дає знижку 5 і 10%. А в будь-якому разі я його залишу під відео, якщо вам треба, то користуйтеся. Ну а тепер давайте разом з вами розпакуємо мою наступну покупку на Чорну п'ятницю. Це ось така постільна білизна від українського виробника. Я її забрала вчора з пошти, але не відкривала для того, щоб разом з вами відкрити. Ну що, відкриваємо? Та-да-да-дам! Ага! А бачите, тут такі ще красиві. Я вам потім окремо ще зніму. Класно, що вона приїхала в такій коробочці, мені дуже подобається. А це постільна білизна українського бренду. Я вже давно на неї заглядала, проте ніяк не наважувалася придбати, тому що бренд працює лише онлайн, тобто вживу я не могла пощупати і відчути цю білизну, яка вона. Але мені дуже подобався цей колір на фотографіях, тому я все ж вирішила ризикнути і придбати, тим паче, що на Чорну п'ятницю у бренда була знижка 13%. Цю постільну білизну мені шили за індивідуальними мірками, і виготовлення зайняло десь приблизно 7 робочих днів, тобто довелося мені трохи зачекати. Це комплект із тканини, яка називається поплін. Цей колір називається лайнен, типу льон, чи що це таке. Він такий сіро-бежевий. Ну, зараз таке освітлення, що ні ви не зрозумієте, ні я. Я, мабуть, вже вам зніму, коли її розпакую, повністю, як вона виглядає, покажу. Друзі, розпаковуємо постіль при денному світлі. Ну, таке воно собі, це денне світло, не дуже, але вже як є. Отже, ось такий цей колір. Так, це ми прибираємо. Він такий, знаєте, схожий мені більше на сірий, звичайно, ніж на бежевий. Але у будь-якому разі це колір такий доволі нейтральний, який під усе мені підійде. І найголовніше, я давно такий хотіла. Щоправда, тепер, коли маю такий нейтральний колір, мені вже захотілося чогось принтованого, такого різдвяного. Менше з тим. Стосовно цього попліну, От я його зараз беру, і на дотик ця тканина мені сподобалась. І по щільності вона така непогана, і по текстурі. Найголовніше, що вона не слизька, як сатин, бо я сатин не люблю, бо я на ньому постійно ковзаю по ліжку. А ця тканина, вона матова. До цього в мене попліну ніколи не було, а був лише ранфорс. Виявляється, що поплін дуже схожий на ранфорс, і по текстурі він ну, майже такий самий. Давайте я з вами зараз її розгорну і покажу, якось спробую, як ця тканина буде виглядати у розгорнутому вигляді. Так, зараз. Друзі, ну ось так у мене вийшло. Все одно при такому освітленні цей комплект такий більш сірий. Я, звичайно, хотіла більше бежевий, але я думаю, що коли буде сонячна погода, він буде виглядати трохи інакше. Ще мені, от я розпакувала, і мені не сподобалося, що на наволочку вони мені вліпили <laughs> свій якийсь логотип. Де він? А, ось. Ну, таке собі, знаєте, я таке не люблю. Це, як ви вже зрозуміли, не реклама, просто я замовила український бренд. Ну, непогано, але нічого хорошого в цьому логотипі я не бачу. Ось така ось постіль. В цьому комплекті підковдра 2 на 2,20 я беру зазвичай, а дві наволочки 50 на 70 та простирадло на резинці. Так, я користуюся простирадлами на резинці, а інші я просто не купую, бо мені дуже зручно, коли воно має резиночку. Ну і останні мої покупочки з сайту Юск. Ну куди ж без Юску? Без Юску неможливі ніякі чорні п'ятниці. Тож, по-перше, це ось така подушка серії Кронборг 50 на 70, вона більш така щільна і висока, це ми купили для чоловіка. Я люблю більш тоненькі подушки, а він любить, щоб, знаєте, так відчувалося. І ще ми в Юску купили ось таку красуню, дерево гірлянду, вона тут прикрашає мені кадр з самого початку відео. Минулого року я вже заглядалася на такі дерева гірлянди, навіть у відео своєму огляді Юску показувала, що, мабуть, я не проти її придбати. Значить, цього року я вирішила, що я не хочу ставити ялинку, як минулого року. До речі, відео про те, як ми купували, яка в нас була ялинка минулого року, я залишу ось тут і в описі під цим відео. Так от, цього року ялинки в нас не буде, а буде ось таке дерево гірлянда. І я думаю, нам цього буде достатньо. Окрім цього, я хочу ще купити гілочки, квіти і щось зробити, якісь композиції, прикрасити домівку. Але це вже буде в наступних відео. Це дерево гірлянда було зі знижкою і коштувало 1500 гривень. Подушка також була зі знижкою і коштувала 700 гривень, на подушку була знижка 55%. Взагалі хотіла сказати, що в Юску були дуже-дуже невеликі знижки. В мене є на сайті Юску збережений список товарів, улюблене, і я моніторила в Чорну п'ятницю, чи зробили на це улюблене якісь знижки. Ви знаєте, на більшість товарів, на жаль, знижок не було. Тож всього два таких товари ми купили на Чорну п'ятницю в Юску. Так, друзі, ну що, як ви бачите, здебільшого мої покупки на Чорну п'ятницю – це все ж товари для дому. Хоча в моєму списку було багато речей, одягу саме для мене, але нічого з цього я не придбала. Мабуть, це говорить про якісь пріоритети, про те, що зараз мені важливіше створювати затишок і гніздуватися в домівці, ніж купувати собі якийсь одяг. Не знаю, мабуть, так. Ну і це гніздування, воно мені приносить набагато більше задоволення, ніж купівля нового одягу. Напишіть, у вас також так? Що вам приємніше купувати, одяг для себе чи щось в домівку? Мені дуже цікаво, як у вас. Ну і ще наостанок хотіла сказати, що це дерево гірлянда, воно виступає сьогодні ніби спойлером до мого наступного відео, в якому я покажу, як я буду прикрашати, декорувати свою оселю до різдвяних свят. На цьому я закінчую відео про свої покупки на Чорну п'ятницю. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую всім за те, що ставите вподобайки, за те, що пишете коментарі. Вони для мене дуже цінні і ви знаєте, я люблю з вами дуже поспілкуватися там в коментарях. Хто не підписався, запрошую підписатися на мій канал. Тут я знімаю відео про українськість, про затишне домування та екологічний спосіб життя. Наостанок хочу вас ще привітати з минулим Днем Святого Миколая та Днем Збройних сил України. Давайте не будемо забувати, завдяки кому ми робимо всі ці покупки та в цілому можемо відзначати в різдвяні свята. Не забувайте донатити на ЗСУ, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Бувайте!